Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Це наш щоденний прогноз погоди в Україні на четвер, тридцяте січня. Тож не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що одягти завтра. І як завжди розпочнемо з загальної картини. У четвер, тридцятого січня, в Україні збережеться тепла погода в усіх областях України. Короткочасні дощі протягом дня слід очікувати у Закарпатській, Львівській, Волинській, Рівненській, Тернопільській, Житомирській, Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Нарешті території нашої країни буде хмарно та без опадів. Температура повітря буде коливатися протягом дня в межах плюс шість, плюс шістнадцять градусів, в залежності від регіону країни. А вночі стовпчики термометрів опустяться до рівня плюс один, плюс шість градусів. Вітер переважно південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. А далі більш детально по регіонам. Північ України. У Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах температура вдень становитиме плюс шість, плюс дев'ять градусів, а вночі коливатиметься в межах плюс два, плюс чотири градуси. Короткочасні дощі можливі протягом дня у Житомирській області, в інших областях півночі країни без опадів. У столиці температура вночі в межах плюс три градуси. Вдень буде похмуро та без опадів, а стовпчики термометрів будуть коливатися в межах плюс сім, плюс дев'ять градусів тепла. Захід України. У Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому та Чернівцях температура протягом дня буде теплою, а показники термометрів покажуть плюс сім, плюс десять градусів. Та вночі опустяться до позначок плюс два, плюс чотири градуси. Опади у вигляді короткочасних дощів прогнозуються майже у всіх областях заходу країни, окрім Чернівецької та Хмельницької областей. Центр України. У центральній частині країни, а саме у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській областях протягом усього дня буде хмарно без опадів, окрім Дніпропетровської області, на території якої очікуються місцями короткочасні дощі протягом усього дня. Температурні показники вдень коливатимуться в межах плюс сім, плюс одинадцять градусів, а вночі триматимуться на рівні плюс три, плюс шість градусів. Схід України. У Харківській, Донецькій та Луганській області протягом усього дня буде хмарно з проясненнями та без опадів. Температура вдень коливатиметься в межах плюс вісім, плюс дванадцять градусів, а вночі опуститься до показників плюс один, плюс п'ять градусів. Південь України. У Одеській, Херсонській, Запорізькій та Миколаївській області протягом дня буде переважно хмарно та тепло. Вдень стовпчики термометрів прогріються до меж плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів, а вночі опуститься до показників плюс три, плюс шість градусів.
У Криму без опадів, а вдень буде сонячно та тепло. Температура повітря на півострові вночі буде в межах плюс п'ять, плюс сім градусів, та вдень стовпчики термометрів коливатимуться на рівні плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримати наших захисників Збройні Сили України. І до зустрічі завтра!